Так, сьогодні е, перезнімаю відео по заміні е, втулки верхньої головки шатуна на мотоцикл К М З Дніпро. Дніпро. Ну, Київський мотоциклетний завод. Так от, е, як виявилося, що я робив неправильно, е, базувавши, значить, шатун оцею торцевою поверхнею на шатуні, так, відносно столу. Тому, то, того, що вона не є е, паралельною осі нижньої головки, тобто отвору, не паралельна, не перпендикулярна, коротше, ви зрозуміли. І, типу, базувати за оцю поверхню неправильно, як оказалося, тому що це совок і, ну, я не знаю, як його робили, чесно. Я навіть не хочу, ну, якби заглиблюватися в то. Я виточив таку оправку по порадам дядька Максима. Вифрезерував тут такі пази. Вийшла така оправочка, я її вже ставив на стіл, прокатувався індикатором вверх-вниз, тобто оправка є циліндрична, все з нею добре, тобто вона не, не завалена ні в яку сторону, тобто, ну, по суті, <clears throat> це паралельно столу, так, дев'яносто градусів, якщо дивитися, раз, раз. От, і зараз будемо пробувати то все розточувати, роздирати то. Е, поки що цю втулку роздеремо тестово, по, ну, подивимося, як воно вийде. А потім з такого круглячка бронзи, це є О Ц С-ка, напевне, побачимо, як вона точиться. Ну і з цього круглячка бронзи будемо <coughs> точити нові втулки, тому що, ну, кажу, то К М З, то, ну, совєтське качество. І от, значить, в нормальних шатунах, так, от це до Мінська шатун, тут оця поверхня є паралельною. Як я це знаю? Звичайний отакий тест, два пальця, ну, запихаємо, проміряємо ці розміри, і вони сходяться. Тобто виходить, що оця площина тут є е, паралельна і перпендикулярна цьому отвору, тобто від неї можна базуватися. Ну, я так вже сто раз робив і все було добре. Значить, е, від, відносно, от, е, е, поговоримо зараз про райбер. От, чи можна втулку міняти ну, з допомогою райбера, так? Маємо на прикладі шатун Восхода. Це Восход. Е, давайте уявимо ситуацію. Ви десь там живете, не знаю, в селі, у нас немає нічого, ні інструментів, нічого. Ви берете таку таку втулку, ви її туди е, запресовуєте якимось болтом, гайкою, і у вас лишається внутрішній е, діаметр в припуску на п'ять десяток. Вам треба п'ять десяток зняти до фінального розміру е, там чотирнадцять нуль нуль. Так? Е, ви поки то знімете, ви по-любому перекосите оцю ось е, з пальців. Так? У вас палець буде або тако, або тако, або тако. Ну, коротше, Як хоч. От. Ну, буде їздити, та, але це, ну, це колгосп. <clears throat> Буде їздити, так, ну, без питань. Е, ну, але так неправильно робити. Хоча так пише в книжках і, ну, це такий більш такий, знаєте, колгоспний ремонт. От. А ще на рахунок райбера. Даже якщо, е, ну, є такий от е, вид ремонту, тобто я, я так робив, якби, ну, я допускаю так робити, тому що це є совок, це є совок, там можуть бути не, пара, ну, не площини циліндрів криві, колінвали, що хочеш, коротше. Циліндри не рівно розточені, ще щось ем, тому подібне. Так от, е, я раніше точив втулку, точив втулку з кругляка за одну установку з припуском таким, що коли я запресую там п'ять-шість соток, то в мене лишається одна-дві сотки на райбер, так? І при такому способі райбер вже заходить чуть не наполовину в шатун і вже дорайберовуємо отвір. Але е, при такому способі в нас виходить так, що зараз я вам намалюю. От, грубо кажучи, в нас є втулка, ну ладно, не, не втулка, е, отвір, так, отвір. І коли ми райбером по ньому проходимося, так, ми по-любому десь його вверх, десь його вниз, десь його вбік, вправо, вліво, і в нас виходить втулка от такими от е, пісочними, пісочним годинником, коротше. От. По-любому, що в нас тут розмір посередині буде нормальний, а по краях буде палець е, входити вільно, так? І від цього нікуди не дітися, тому що це райбер. Це райбер і, ну, це не станочна обробка, так? От такий у нас буде профіль втулки. Е, на жаль, з цим нічого не поробиш, а, <clears throat> наприклад, в варіанті заміни вдома в домашніх умовах отакої втулки, е, ну, десь вийде десь приблизно отакий у вас отвір. Ну, тобто, при такому, ну, при такому способі, так, з припуском одну-дві сотки на зняти райбером, ми менше просто, менше робимо, менше деформуємо втулку, так? Ну, тут е- цей спосіб я, ну, не рекомендую. Хоча так в книжках пише, в всіх книжках по ремонту совків так пише, ну, Таке. Повертаємося до наших шатунів Дніпра. Значить, зараз йдемо на станок, будемо пробували е, продирати оцю втулку. А ще хочу розказати вам про те, що навіть якщо ви там ідеально розточите ту втулку, і у вас буде ідеальна ось колінвала, і відносно тої ідеальної осі умовної колінвала буде ідеально стояти на колін, ну, на колінвалу шатун і поршень, то у вас оця площина буде завалена або сюди, або сюди. Ну ладно, вона ще буде завалена тако донизу або доверху. Хер з ним, воно буде їхати, це ні на що не впливає. Но якщо ви зробите заміри тут відносно осі, то оця площина у вас буде завалена або сюди, або сюди. І так само тут. Сюди або сюди. Це все перевіряється елементарно і відносно, ну, якщо ви робите отей шатун так, то ви ще маєте перефрезерувати повністю оцей от, оцей от блок, двигун, так, повністю, повністю його перефрезерувати, повністю все. Але відносно тут, відносно не цієї площини, не цієї, не піддона і не цієї площини, а відносно осі колінвала. Тобто ви е, робите таку велику управку, ставите його на призми, фрезеруєте цю площину, фрезеруєте цю площину і далі фрезеруєте відповідно від цих площин передню площину, піддон і коробку. От тоді буде все курва чітко. А без того, е, ну, оце от все, то ну, нема смислу в ньому ніякого. Тому що у вас все одно ці во площини всі криві. Так що, так що так. К М З. Так, точнув, коротше, дві втулочки. Бронзабраш. Так, ну що, втулки ми виточили. Нам оця біблія по ремонту е, опозитів от такі от штуки говорить. Е, стопаніть собі, почитайте. Ну і тут стопаніть теж цікаво почитати. Кому цікаво, то почитайте. Вам сто разів вже показував, гріємо газом, е, запресовуємо, значить, втулку і шариками ми розвальцовуємо оці краї, так? Ну що, роздираємо?
Ну і що, згідно нашої Біблії, ми то все розточили. Зазорчик у нас такий, що, я думаю, це все потім при роботі перестукається, перетреться. І буде воно крутитися. Зараз, в принципі, крутиться тугувато. Ну, але обробка вона ж не шліфована, так що в процесі то все це. Все в процесі притреться. Значить, дивіться, ще розкернили. Розкернили, отак як в книжці намальовано в пази, так, отут от пише, якщо читали, так. І усьо.